Добрий день, малята! От я і знову завітав до вас на гостину. Ви впізнали мене? Так, я маленький казковий гном. Малята, погляньте, кого це я вам привіз? Як ви гадаєте, хто це? Пташки чи тварини? Правильно, це тварини. Малята, а які вони? Дикі, що живуть у лісі, чи домашні, що живуть поряд з людьми? Правильно, це домашні або свійські тварини, адже вони живуть поряд з людьми на їх подвір'ї. Молодці! А зараз ми пригадаємо назви тваринок за допомогою загадок. Хто загадку відгадає, хай тваринку називає. Хто пасеться на лужку, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Хвостик бубличком, носик п'ятачком, на спинці щетинка це товстенька свинка. І весела, круторога, ой, прудкі у неї ноги. Любить сіно та лозу, знають добре всі. Козу. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це? Правильно, це кінь. Молодці, малята, добре відгадали всі загадки і назвали тваринок. А тепер давайте пригадаємо, як тваринки розмовляють.
Кінь каже іго-го. Кізонька каже ме. Свиня каже рох-рох.
Корівка каже му.
От ми пригадали, як розмовляють тваринки. Малята, у всіх тваринок є дитинчата. А як їх називають? Ви знаєте? Давайте розглянемо діточок тваринок і дізнаємося, як їх називають. У корівки теля, у свинки порося, у кізочки козеня, у конячки лоша. Молодці, малята! Ось ми познайомилися з дітками тваринок. Ой, погляньте, мами тваринки засмутилися, бо їх малята розбіглися по галявинці. Давайте допоможемо тваринкам, відшукаємо неслухняних малят і пригадаємо, як вони називаються. Поросята, телята, козенята, лошата. Молодці, малята! Знайшли всіх дитинчат тваринок і назвали їх. Малята, а тепер час відпочити, послухати веселу пісеньку і подивитися цікавий мультик про домашніх тваринок.
Тато бицю му-му-му-му-му, мама корівка му-му-му-му-му і телятко му-му-му-му-му, малючок. Тато баранчик бе-бе-бе-бе-бе, мама овечка бе-бе-бе-бе-бе і ягнятко бе-бе-бе-бе-бе, малючок. Мама кіска ме-ме-ме-ме-ме, тато цап ме-ме-ме-ме-ме, козенятко ме-ме-ме-ме-ме, малючок. Мама качка тас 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 тас, тато качур тас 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 тас, каченятко тас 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 тас, малючок.
Мама гуска га-га-га-га-га, тато гусак га-га-га-га-га-га, гусеня га-га-га-га-га-га, малючок. Мама курка ко-ко-ко-ко-ко, тато півник ку-ку-куріку, і курчатко ців-ців-ців-ців-ців, малючок. Мама киця няу-няу-няу-няу-няу, тато котик няу-няу-няу-няу-няу, котенятко няу-няу-няу-няу-няу, малючок. Мама собачка гав-гав-гав-гав, тато песик гав-гав-гав-гав, цуценятко гав-гав-гав-гав, малючок. Мама мишка пі-пі-пі-пі-пі, тато мишка пі-пі-пі-пі-пі, мишенятко пі-пі-пі-пі-пі, малючок. Всі тати ого, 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 всі мами ага, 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 малючки ла-ла-ла-ла-ла-ла, хі-хі-хі. Ваш канал з любов'ю до дітей.